Доброго дня, прекрасні люди! Мене звати Оксана Чернявська, і цей канал, ці відео я веду і записую спеціально для того, щоб поділитися своїм досвідом з практики йоги. Шостий рік я знайома з йогою, і п'ятий рік я займаюся з учителем, справжнім майстром Гуруджі Гірішха у традиції Сваміджі Лакшмідас Авадхут. Що хочу сказати? Ну, практика йоги, вона загалом цікава по собі, і це не просто стати в асану і сходити в фітнес-клуб, побути на коврику. Абсолютно ні. Це набагато глибше, це набагато цікавіше, це набагато мудріше, і це те, що змінює життя. Повірте, за чотири з половиною роки перебування в справжній практиці моє життя помінялося дуже-дуже сильно, і зараз я спостерігаю за тим, як воно наче хвилею розповсюджується і міняється життя моїх близьких, моїх друзів, тих людей, які підтримують цікавість до цієї теми і які теж приймають практику у своє життя також. Отже, кожен мій відеоролик пов'язаний із якимось невеликим, невеликою темою, невеликим переживанням відносно запиту того, який я маю на даному етапі життя. Так, мене спитали, зацікавилися чимось, і я про це говорю, тому що це може бути цікаво комусь, можливо, комусь допоможе, а може просто підтримає у якійсь такій ситуації. Отже, сьогодні я хочу поговорити з вами про вегетаріанство, про те, що е, правильне відношення до вегетаріанства, правильне бачення цього всього і правильне прийняття його для себе, для свого тіла, для того, щоб не нашкодити, і розуміти, потрібно воно вам чи не потрібно. Я спробую про це проговорити із власного досвіду. Якщо у вас залишаться запитання, будь ласка, пишіть мені їх, з задоволенням, з радістю відповім. В моєму житті вегетаріанство трошки більше двох років. Тобто я вегетаріанка трошки більше двох років. Я стала вегетаріанкою не навмисне. Я не мріяла про це. Я не думала про те, що вегетаріанство – це мега позитивно, добре і так далі. Я про це не задумувалась ніколи. Коли я була на першому семінарі учителя, там, де ми з ним познайомилися, з Гуруджі, і хтось із залу запитав про вегетаріанство, він сказав: та не заморочуйтеся ви цим вегетаріанством. Якщо ви хочете їсти м'ясо, їжте м'ясо. Але працюйте над своїм розумом і подивитеся, що буде. Подивитися, що буде, це не означає, що з кожним з нас трапиться якесь мега-чудо і щось там нам відбудеться, таке щось глобально, страшно, странне. Ні, подивитися, що буде, це подивитися, що буде у вашому житті, бо ви унікальні, і я унікальна, і кожен з нас унікальний. У нас свій набір досвіду в розумі, у нас свій набір емоцій, відчуттів, потреб, І відносно цього всього ми вже матимемо якесь уявлення, якісь висновки з практики того, як це відбувається. Два роки, так, це виходить чотири з половиною і десь два і два місяці, ну, коротше, трошки більше двох років я перебувала в практиці. Практика – це очищення розуму, це раджа-йога, це бхакті-йога, це джнана-йога, це карма-йога. Колись про це розкажу детальніше, тому що цим усім я користуюся, це все я пізнаю і це усе всередині мене прив'язано до життя. Це не просто назви, які вивчені мною на санскриті, ні, я з цим живу на кожному кроці свого життя. Я знаю, що це таке, я відчуваю, що це таке, і я можу вам поділитися своїм досвідом, розказати про те, що це, ну, показати, як воно працює в вашому житті. І якщо вам захочеться йти далі, ви можете самі себе в цьому розвивати під керівництвом учителя обов'язково, ну або людини, яка знає трошки більше вас, да? Там, наприклад, яка вже є певним провідником, як мене дехто <laughs> називає. Отже, два роки, трошки більше двох років, і в якийсь момент, просто зранку готуючи сніданок, я тоді готувала сало, піджарювала, і на салі це були яйця, це було літо, з помідорами. Я думаю, такі сніданки для вас знайомі абсолютно. Причому все було нормально, все було добре. Я приготувала, почала снідати і зрозуміла, що в мене йде тошнота, я просто віднесла це все до унітаза. І в той момент, коли це відбулося, я усвідомила, що я не зможу більше ніколи їсти м'ясо. Е, ну, тобто це стало для мене таким якимось таким моментом. Коли я почала переосмислювати свої відчуття і прив'язувати його до тих знань, які я вже здобула, і до тих відчуттів, які всередині мене вже з'явилися, я усвідомила одну дуже цікаву штуку. Для цього варто зрозуміти, і я про це вже говорила, і я думаю, що неодноразово буду говорити, тому що це один із базових моментів, які варто усвідомлювати про себе, це те, що людина – це не тіло. Тіло – це просто один із інструментів для того, щоб проживати життя у цьому матеріальному світі. І до того ж, до тіла є ще енергія, енергетичне тіло, можна так сказати. Воно має теж свою анатомію. Енергетичне тіло, енергія людини, підпорядкована розуму. В залежності від того, що живе у розумі, а в розумі живе дуже великий досвід, і коли ми говоримо про інстинкти, то з позиції східної мудрості це теж записи у розумі, це емоції, яких багато, які нав'язані як вузлики, і вони, ці емоції, теж записані у нашому розумі. Коли проводиш, проходиш практику, розум очищується, підчищаються і інстинкти, підчищаються імпульси, тваринні імпульси, які потребують м'яса, скажімо так.
І коли цих імпульсів стає значно менше, коли зникає потреба і жадоба м'яса, на енергетичному рівні енергія починає відчувати мертве тіло, мертве м'ясо, енергію мертвого м'яса, і вона починає його відторгати, заставляючи тіло теж викидати його з себе. Я це розумію так. Якщо ваш розум готовий відмовитися від мертвої енергії, від енергії смерті, від енергії м'яса всередині себе, якщо він сильніший, ніж, наприклад, інстинкти потреблення м'яса, да, пожирання м'яса, поїдання м'яса, то ви можете спробувати відмовитися. Якщо ви не готові до цього і у вас є потреба у м'ясних продуктах, не відмовляйтесь. Просто спробуйте працювати зі своїм розумом, спробуйте очищати його, спробуйте працювати над собою. Ваше тіло, ваш організм сам підкаже. Я чула дуже багато історій на тему, ну, зараз трошки завершу цей момент. Спочатку це була відмова від м'яса, потім це була риба. Буквально місяці через три після того мене пригостили печеною рибою. Я з'їла її, але в півночі мені було дуже важко. Моєму тілу було дуже важко, дуже складно. Я зрозуміла, що риба теж закритий процес. Потім завершилися бульйони. Тобто в якийсь момент теж я зрозуміла, що бульйона я не хочу. Це не так було, що я так раз і все, я вегетаріанка. Ні. Мій організм відмовлявся поступово. І я дуже відчувала про те, як це відбувається, що відбувається, як відбувається. Це був дуже свідомий процес, скажімо так. Я слухала своє тіло, я слухала свої бажання і е, відносно них діяла, усвідомлюючи і розуміючи, чому так відбувається, бо вже мала певний набір знань, певний набір досвіду інтелектуального з цього приводу. Е, чому так? Тому що, коли ви йдете за бажанням, коли ви насильно заставляєте себе відмовитися від м'яса, від м'ясних продуктів, ви проявляєте насилля до себе. Насилля – це порушення одного із перших принципів. Принцип ахімси – не насилля. Не насилля. Тобто, якщо ви заставляєте себе не їсти м'ясо, ви хотітимете цього м'яса, але будете собі не зізнаватися в цьому, будете собі в цьому брехати, бо ви раптом вирішили, що вам це чомусь потрібно. Бо так написали в газетках, бо хтось розказав, що це корисно і так далі. Ніхто не знає, що вам корисно. Про це знаєте тільки ви.
І коли ахімса, коли ви порушуєте ахімсу та ще й починаєте брехати самі собі, обманюватися і вмовляти себе, друзі, що хорошого з цього вийде? Це не йога. Абсолютно не йога. Тому що коли з'являється брехня, іде заперечення самих себе, своїх бажань і всього остального, заради чого все це тоді? Сенс того всього. Подумайте дуже добре. Отже, коли ви, ну, в общем, я почула, теж хотіла говорити, але трошки перескочила думка. Дивіться, я чула, коли дуже природньо відбувається приходження, прихід до вегетаріанства, коли дуже